п'ятнадцятого серпня віряни відзначають одне з найбільших християнських свят Успіння Пресвятої Богородиці. Урочисті богослужіння пройшли в Мукачівському греко-католицькому соборі, для якого цей день є храмовим святом.
Сьогодні, в цей святковий день, ми святкуємо свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І відповідно, що сьогоднішнє свято – це не є свято смутку, але це є свято великої радості. Тому що, власне, уже саме свято говорить про себе, що це є успіння. Тобто ми сьогодні святкуємо не похорон, не смерть Марії, але ми святкуємо сьогодні, власне, якраз успіння, тобто та, котра заснула в Господі. Сьогодні ми святкуємо ту невимовну велику радість того, що маємо покровительку на небі, заступницю, нашу Пресвяту Владичицю Богородицю. Сам тропар, який нам каже, що у Різдві свому ти дівицтво зберегла, і в свому успінні ти землю не полишила. Тобто Богородиця нас не залишає. Вона лишається нашою матір'ю, котра дотично постійно буде торкати серця кожного із нас.
Розпочали вшанування свята Успіння Пресвятої Богородиці напередодні ввечері великою вечірньою та молебню до Божої Матері. Нині в храмі відбулася святкова утрення, велика архієрейська служба Божа, яку очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, преосвященний владика Теодор Мацапула.
Сьогодні Христова Церква святкує одне із найбільших богородичних свят – Успіння Пречистої Діви Марії. І згідно давньої традиції, завжди єпископ приїжджає на цю Мукачівську парафію, адже саме від Мукачівського монастиря Успенського наша єпархія взяла свої витоки і наша єпархія формує свою ідентичність. Тому для нас це не є тільки віддання певної данини традиції, для нас це також і велике свято надії. Адже Успіння – це таке свято, яке показує, що життя не закінчується тимчасовими речами, показує нам, що після смерті також є вічність, і особливо в сьогоднішній день, коли наш народ так багато страждає і потребує опертися на міцну надію, Богородиця якраз нам її показує. Тому сьогодні ми також особливим способом наша церква молиться за мир в Україні, адже ми знаємо, який сьогодні важливий є день на міжнародній дипломатії. Тому ми поручаємо під опіку Пречистої Діви Марії всіх дипломатів, всіх політиків і всіх людей, від яких сьогодні залежить мир у нашій країні.
До храму цього дня прийшли сотні парафіян та гостей міста, щоб спільною молитвою вшанувати Пресвяту Богородицю, просячи її за мир в Україні та благополуччя своїх родин. Серед вірників, які щороку в це свято приходять до храму, пан Віктор з міста Берегова.
Сьогодні тут престольний праздник. Це я постійно приїжджаю сюди. У мене тут і родичі є. Так що такої з молитвою стараюся. У нас вдома до церкви ходжу і тут теж приїжджаю кожного року, коли це Свято велике таке. Для, для мене воно багато значить, що я вже десятиліття сюди приїжджаю. Надіємося, тепер тим більш такий тяжкий час у нас в Україні, бо дав Бог, щоб поскорше війна закінчилася, щоб наші хлопці всі повернулися додому живими і здоровими.
Святкову службу Божу відвідало багато родин, дітей та молоді. Всі охочі могли отримати повний відпуст і прийняти святе причастя.
І нехай рука твоя на сині людському, якого ти для себе укріпив.
Ну, кожен, хто йде у, у храм сьогодні, знає, що означає це свято. За церковними переданнями. Це свято сьогодні відмічаємо Успіння Пресвятої Богородиці. Всіх хочеться, хто тут є, привітати, і всіх, хто, хто відсутній, хто, кого тут немає. Це мені це свято з дитинства радість приносить, таке світле, радісне свято. Є церковні передання, це не прості люди ці передання записували, передавали. То віримо, віримо, що Діва Марія заснула і була взята на небо Ісусом Христом із тілом, душею.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці – це згадка про відходу Марії, матір Бога нашого Ісуса Христа, до небесної слави. Воно вчить нас вірити і любити, і мати надію про зустріч із Богом. Вітаю вас всіх із святом. Це нехай Приснодіва Марія вас завжди оберігає і возьме під свій омофор.
Святі отці наголосили на духовному значенні цього свята та закликали до посиленої молитви за справедливий мир і закінчення цієї війни, за наших воїнів, захисників й усіх родин, які сьогодні переживають складні часи.
Ми просимо, аби Богородиця своїм омофором заступалася за всіма нами перед нашим Отцем Небесним і аби дійсно дарувала нам, людям, котрі сьогодні прийшли до неї взивати, прийшли до неї святкувати. Тому я сьогодні радо можу всіх нас привітати із цим чудовим святом Успіння Пресвятої Богородиці і благати у неї, нашої покровительки, нашої Марії, аби дарувала той справедливий мир для нас, страждучого українського народу. Сьогоднішнє навіть Євангеліє дуже гарно каже, завершуючи словами, що блаженні ті, які слухають Слово Боже і зберігають його. Марія була саме тою, котра слухала Слово Боже і зберігала його в своєму серцю.
Завершилася святкова божественна літургія мируванням та благословенням вірян.